Я Казміренко В'ячеслав, архітектор з Києва. До початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в нашу країну працював архітектором в сфері архітектурно-будівельного проєктування. Маю великий досвід в сфері проєктування медичних закладів. Останній об'єкт проєктування і реалізації – новий корпус дитячої лікарні Охматдит в місті Києві. Вбачаю в перспективі застосовувати все необхідні, всі знання, весь досвід і досвід співпраці з тими країнами, які мають на сьогоднішній день всі необхідні формати, параметри, які необхідно втілювати в реалізації об'єктів будівництва, як громадського призначення, так і промислового, так і військового, для того, щоб забезпечити нам у всіх сферах життя повноту, надійність і безпеку. Зараз перебуваю на сході країни в якості капелана, несу душпастерську службу, надаючи допомогу і підтримку нашим воїнам та цивільним, які зазнали душевних та фізичних втрат від дії агресора. Вбачаю в перспективі співпрацю з нашими західними і сусідніми державами, які мають до нас дружні ставлення і співпрацю для розбудови і відбудови нашої країни, щоб ми відновили все в необхідному форматі життя і забезпечили все необхідне для функціонування і надання всього необхідного для повноти життя. Найбільше це безпека, найбільше це необхідні умови, все, що надає в цьому житті, необхідне для існування, для розвитку, для зростання. Маю від Господа Творця дар, яким хочу ділитися і далі продовжити діяльність в цій сфері. Всіх благословляю во ім'я Отця і Сина і Святого Духу. Хай Господь береже і веде вас шляхами життя.